Іван Богдан, ветеран російсько-української війни, голова ГО «Спілка учасників та волонтерів АТО». Мова – основа нації.
Якщо, живучи на своїй землі, ми не знатимемо своєї мови, то ми не матимемо нації. Немає мови – немає нації. Коли я вперше приїхав до Львова навчатися після восьмого класу, мені звертали увагу. Ти звідки? З якої деревні? Так, це був Львів. Я кажу, я з села, а не з деревні. І всі засміялися, бо я розмовляв українською мовою, хоча з української мови я мав чотири, а з російської п'ять. Але свого часу тато запитав: сину, ти на якій землі живеш? Я відповів, що на українській. То чому з російської у тебе п'ять, а з української чотири? Ще й дав доброго запотиличника. Що за раб у мене росте? Це не те, чому ти повинен приділяти більшу увагу. Я це запам'ятав на все життя. Було соромно.
Ми боремось за все своє, зокрема і за рідну мову.
сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року я закінчив службу. Починав служити в Добробаті, Дніпро один у дві тисячі чотирнадцятому році і мав підрозділ, який складався з сімдесяти двох вояків з Донецька і Луганська. Звісно, що всі спілкувались російською. Я їм сказав: хлопці, я вам даю два тижні на вивчення української мови і прошу говорити українською, тому що сьогодні ми боремось за все своє, зокрема й за рідну мову, за яку воювали наші діди і прадіди. Така ж доля випала і нам – боротись з цією нечистю, яка прийшла і вбиває нас за мову, знищує прояви українства і знущається з того, що для нас святе. Ми повинні пережити цю війну і вигнати ворога у ці болота, звідки він виліз. Було багато заперечень, мовляв, ми навчалися і говорили російською. На це я їм відповів, що вони можуть знати й турецьку, і казахську, і інші мови, але говорити мають українською. Тоді були добробати, трохи інше уявлення про службу, як прийшов, так і міг піти. Ніхто не був зобов'язаний захищати батьківщину. Тому одна з умов звучала так. Якщо ви погоджуєтесь захищати батьківщину, то ви повинні вивчити її мову. Якщо ви справді вважаєте, що це ваша батьківщина і ваша земля, де ви народились і живете. Минув час, і вони почали спілкуватись українською. Хоч не ідеально, але я дякував Богу і їм за цей вибір. Часто навіть перепитували мене, як я розмовляю, чи не смішно звучить? Який може бути сміх з рідної мови, відповідав я. Врешті хлопці дякували, що я зобов'язав їх вивчити українську. Сьогодні мова ворога несе нам сльози, насильство, розруху, мародерство, вбивство. Нею виховують злочинців, які порушили наші державні кордони. А ми ще думаємо, чи відмовлятися від цієї мови чи ні. І не хочемо перейти на свою мову, тим більш, що ми її маємо. Ми повинні пишатися, що у нас не просто якась примітивна проста мова, вона багата, Звучить оксамитово, у ній закодована велич та звитяга українського народу. Сьогодні війна йде не тільки за українські землі, а й за український світогляд. А моя боротьба за українство розпочалась ще з Майдану. У кожного на Майдані з'явилась своя місія, кожен виконував якусь роль. Хтось організовував довіз дров, хтось працював з медіа, я привозив продукти. Революція Гідності змінила хід мого життя. Для мене це була революція свідомості. Загиблі на Майдані герої сплатили найвищу ціну за волю України. Вони віддали своє життя за державу, її незалежність, свободу та недоторканність, за щасливе майбутнє наступних поколінь. Те саме ми робимо зараз на фронті.